Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми вчимося виконувати арифметичні дії із величинами. Клас готовий працювати? Додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати. Дуже рада я за вас, за роботу в добрий час. Ви вже вмієте додавати і віднімати числа, а також вимірювати довжини відрізків. Навіть у тому випадку, коли цілий відрізок складається з кількох частин. Як за довжинами частин відрізку знайти довжину цілого відрізку? Треба об'єднати правильно. Сьогодні ви навчитеся виконувати арифметичні дії з числами, які є результатами вимірювання довжин відрізків. Починаємо наш урок із математичної естафети. Розгляньте уважно вирази. Ви бачите, що в кожній рівності відсутній невідомий доданок. Пригадайте правило, як обчислити невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Саме це правило допоможе вам швидко знайти шукане число. Отже, 7 – це 3 і 4, 9 – це 3 і 6, 6 – це 4 і 2, 6 – це 1 і 5, 9 – це 7 і 2, 8 – це 4 і 4, 7 – це 5 і 2, 5 – це 1 і 4. Молодці. 5 – це 3 і 2, 7 – це 2 і 5, 9 – це 3 і 6, 6 – це 3 і 3. 10 – це 4 і 6, 8 – це 1 і 7, 4 – це 1 і 3, 8 – це 6 і 2. Чудова робота! Приготуйте свої зошити або аркуші в клітинку. Ми будемо працювати зараз в них. Пригадайте, що повинні обов'язково слідкувати за особистою поставою, правильно тримати спинку, зошит, ручку та олівець. Запишіть в своєму зошиті каліграфічне число, що буде відповіддю на таке математичне твердження. Знайдіть суми чисел 3 і 6.
Який закон додавання можна використати, щоб швидко обчислити цю суму? Правильно, переставний. Отже, ми можемо до 6 додати 3 і швидко обчислити. Це буде число 9. Тому відступіть 4 клітиночки від попередньої роботи і каліграфічно запишіть число 9 цілий рядочок. Наша мета – навчитися швидко і каліграфічно писати цю цифру. Ми продовжуємо наш урок і наразі математичний диктант. Не забуваємо, пригадуємо всі правила, які допоможуть нам обчислити математичний вираз. Ми записуємо лише відповідь, ставимо кому і рухаємося в рядочку праворуч, відступаючи від кожної цифри одну клітинку. Готові? Починаємо працювати. Наскільки 5 менше, ніж 7? Наскільки 8 більше за 5? Доданок 5, другий доданок 5. Знайдіть значення суми. Зменшуване 10, від'ємник 4. Знайдіть значення різниці. Число 9 зменшіть на 5. Число 5 збільшіть на 3. Перший доданок 4, другий доданок невідомий. Значення суми 9. Знайдіть невідомий доданок. Перевірте, чи правильно ви обчислили свої математичні вирази. В зошиті у вас записані відповіді 2, 3, 10, 6, 4, 8, 5. Чудово! Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте математичні вирази і давайте пригадаємо назви компонентів. Отже, в першому виразі невідомий доданок, тому що стоїть знак плюс, відомий доданок і сума. До цього виразу знайдіть схему, яка відповідає, і знайдемо вираз, який допоможе обчислити невідомий доданок.
Отже, нам потрібно знати всю суму і відомий компонент. Це ось ця схема. Сума 7, відомий доданок 2, невідомий жовтий відрізок. Пригадаємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Саме ось цей вираз записаний у клітиночках. Дивимось наступний вираз. Від 7 відняти невідоме число дорівнює 5. 7 – це зменшуване, невідомий від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Ми повинні від зменшуваного відняти різницю. Де цей вираз? Від 7 відняти 5 дорівнює 2. І ось це буде наша схема. Розглянемо наступний вираз. Невідомий зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Ми повинні до різниці додати від'ємник. Ось цей вираз записаний в зошиті. До 2 додати 5 дорівнює 7. І це є схема нашого приклада. А зараз в своїх зошитах відступіть дві клітиночки вниз і в лівому нижньому куточку другої клітинки поставте крапочку. Ми з вами накреслимо відрізок довжиною 7 см. Пригадайте, що початок відрізка і початок числового значення лінійки, тобто це цифра 0, повинні співпадати. Ми прикладаємо лінійку рівно по лінії зошита і знаходимо цифру 7, там ставимо кінець відрізка, з'єднуємо рискою один раз від початку до кінця. І запишемо, що довжина нашого відрізка 7 см. Від початку нашого першого відрізка ми відступаємо дві клітиночки вниз і в лівому нижньому куточку другої клітинки ставимо крапочку, це початок наступного відрізка, а його довжина 5 см. Накресліть відрізок довжиною 5 см. Підпишіть довжини відрізків.
Дівчинка Марійка теж виконала це завдання, і вона пропонує для роз'яснення відрізків позначити їх буквами, тобто дати імена кожному відрізку, щоб можна було зрозуміти, про який відрізок говориться. Отже, ми назвемо відрізки. Перший відрізок довжиною 7 см назвемо буквами А, М. Перша буква А ставиться на початку відрізка. Поставте, запишіть рукописну букву А. А інша буква ставиться в кінці відрізка і записується великою літерою М. Позначте відрізок літерами А, М. Відрізок довжиною 5 см назвемо його СК. Перша буковка С – це у нас буде на початку відрізка, а друга літера в кінці відрізка. Тепер ми можемо прочитати, що довжина відрізка АМ 7 см, а довжина відрізка СК 5 см. Молодці! Перед вами числові величини 5 см, 3 см, 1 см і 9 см. Потрібно записати ці величини у порядку збільшення. Тобто спочатку знаходимо саму маленьку величину. І це величина 1 см. Відступіть клітиночку вниз і запишіть 1 см. Після неї, яку ми довжину запишемо? 5, 3 чи 9? 3 сантиметри. Потім ще більше стає 5 сантиметрів. І найбільша величина 9 сантиметрів. Отже, в вашому зошиті записані ці числові дані. 1 см, 3 см, 5 см і 9 см. Зверніть увагу, якщо біля цифри стоять буковки, це імена цифри. Тому така цифра, таке число називається іменоване. Якщо немає буковок, немає імені, то це число не іменоване. Сьогодні ми попрацюємо саме з іменованими числами.
Розгляньте відрізки зелений і червоний. Як називається зелений відрізок? А, Б. А червоний відрізок називається Б, С. Чому саме Б, а не В, і С, а не С? В математиці використовують англійські букви для позначення довжин величин. Тому ми називаємо англійськими іменами А, Б. Коли приклали лінійку, то виміряли, що довжина відрізка АБ 4 см. А ось вимірявши довжину відрізка БЦ, з'ясували, що він 3 см. Як знайти довжину великого відрізка АС, всього відрізка? Щоб знайти весь відрізок, ми з вами будемо об'єднувати зелений і червоний, тобто відрізок АБ і відрізок БЦ. Щоб об'єднати, треба додати. Якщо числа не іменовані, ми просто додаємо 4 і 3 дорівнює 7. Що робити з іменованими числами? Як до 4 см додати 3 см? В своєму зошиті запишіть 4 см плюс 3 см. Що для цього треба зробити? Просто додати цифри 4 і 3. Скільки це буде? 7. І біля цифри 7 записати ім'я цієї цифри сантиметри. Отже, щоб додати або відняти іменовані числа, тобто виконати з ними арифметичні дії, ми просто обчислюємо неіменовані числа, тобто діємо так, як і з простими неіменованими числами. Виміряємо довжину відрізка СК. Це 4 см, а довжина відрізка КО 2 см. Як обчислити довжину відрізка СО? Ми повинні об'єднати два відрізка в єдине ціле, тобто до СК додати КО. Довжина відрізка СК 4 см. Запишемо 4 см.
Додаємо довжину відрізка КО, а це 2 сантиметри. Записали 2 сантиметри. Дорівнює. Як обчислити, скільки це буде сантиметрів? Ми до 4 додаємо 2. Отримали 6 сантиметрів. Відпочиваємо хвилинку і продовжуємо наш урок.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Ми продовжуємо наш урок. Виміряємо і запишемо довжину відрізка КП. Це 3 см. А довжина відрізка ПМ нам невідома. Але знаємо, що довжина відрізка КМ 5 см. Як же нам обчислити довжину відрізка ПМ? Пригадуємо, якщо у нас є загальна кількість, тобто це сума, у нас є відомий доданок, то як знайти невідомий? Ми повинні від суми, це 5 см, відняти відомий доданок 3 см. Отже, запишемо в своєму зошиті. Від 5 см відняти 3 см. Обчислимо. Від 5 відняти 3 буде 2 см. Записали.
Виконайте арифметичні дії з іменованими числами, скориставшись підказками. Підказку обчислюємо усно, а іменовані вирази записуємо в зошит. Отже, перша підказка до 4 додати 4 – це буде 8. В зошит записуємо до 4 см додати 4 см. 4 і 4 буде 8 см. Наступна підказка від 5 відняти 4. І ми знаємо, що це буде число 1. А в зошиті записуємо від 5 см відняти 4 см. Дорівнює. Як обчислити? Достатньо від 5 відняти 4. Отримуємо 1 сантиметр. Адже біля кожної цифри стоїть слово сантиметр. Наступна підказка. Від 8 відняти 3. Це буде 5. Від попереднього виразу, тобто 8 см, відступаємо праворуч 3 клітинки і записуємо наступний математичний вираз. Від 8 см відняти 3 см. Дорівнює. Як обчислити? Нам достатньо від 8 відняти 3. Тобто від числа віднімемо число. Отримуємо 5 і записуємо ім'я сантиметри. Адже біля кожного числа стоїть це слово. Наступні два вирази запишіть і обчисліть їх самостійно. Натисніть урок на стоп, запишіть вирази, обчисліть і повертайтеся на урок. Якщо ви вже завершили працювати із цими математичними іменованими виразами, рівностями, то перевіримо. Від 6 см відняти 5 см буде 1 см. Від 9 см відняти 3 см буде 6 см. Молодці! Послухайте задачку. Наскільки менше літачків у Максима, ніж у Тараса, якщо в Тараса 9 літачків, а в Максима 5?
Що цікавого ви помітили в цій задачі? Задача починається із запитання. Але ми звикли, що задача починається з умови, а після умови стоїть запитання. Давайте переробимо цю задачу так, щоб спочатку йшла умова, яка містила б числові дані, а потім стояло запитання. Отже, умова звучить так. В Тараса 9 літачків, а в Максима 5. Запитання: на скільки менше літачків у Максима, ніж у Тараса? Саме до такої задачі ми з вами звикли. Розглянемо схему нашої задачі. Пригадуємо, якщо питання побудоване на порівнянні двох чисел, нам потрібно два числових промені. Отже, перший числовий промінь – це кількість літачків у Максима. Яке числове дане поставимо? 5. А у Тараса 9. Отже, ви помітили, що довгий відрізок – це кількість літачків у Тараса, а у Максима менша кількість літачків. Якщо запитання стоїть на скільки менше, ми повинні порівняти, а порівняти – це провести ось такі лінії, зробити відрізки рівними, а ось ця частинка буде відповіддю на наше запитання. Пригадуємо, як порівняти. Щоб дізнатися, наскільки менше або більше число, потрібно від більшого числа відняти менше число. Яке більше число? 9. А яке менше число? 5. То який складаємо вираз? Від 9 відняти 5 дорівнює 4. Отже, наскільки менше літачків у Максима? На 4 літачки менше. Розв'яжіть наступну задачу. Оля запланувала купити олівець, ручку, наклейку і повітряну кульку. У понеділок вона вирішила купити тільки два предмети. Як ви думаєте, що могла купити Оля? Натисніть відео на паузу і подумайте, які пари можна утворити із цих предметів.
Давайте перевіримо. Можна купити кульку і ручку, або кульку і олівець, або кульку і наклейку. Можна купити ручку і олівець. Можна купити ручку і наклейку. Можна купити олівець і наклейку. Саме такі пари могла утворити Оля і купити в магазині. А ось ще вам цікава задачка. У мішечку лежать два червоні та два сині кубики. Хлопчик дістав один кубик. Подумайте, якого кольору може бути цей кубик? Так, він може бути або червоний, або синій. Хлопчик дістав два кубики. Якого кольору вони можуть бути? Вони можуть бути або обидва червоні, або обидва сині, або червоний і синій. Хлопчик дістав три кубики. Подумайте, якого кольору вони можуть бути. Подумали? Ну, давайте подумаємо. Можуть бути два червоних і один синій, або два синіх і один червоний. Молодці! Наш урок завершено. Про що нове ви дізналися на уроці? Як додають і віднімають числа з найменуваннями, тобто іменовані числа. Точно так само, як і неіменовані числа. Що на уроці було, на вашу думку, найважливішим? Навчитися виконувати арифметичні дії з іменованими числами. Оберіть той листочок, який ви хочете відкрити. Визначилися? Продовжіть речення, коли почуєте своє речення в листочку. Сьогодні на уроці я навчився, на уроці я запам'ятав, найкраще мені вдалося, найбільше мені сподобалось, урок завершую з настроєм, труднощі виникали з чим?
Наш урок завершено. Я буду з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі. Бажаю вам цікавого і легкого навчання.